Зимує моя віргінка власного відбору природного, як бачите, під назвою ВР. Вже почала кронуватись. Верхівочка тут була зрізана, щоб не росла у висоту, і зразу пішла бокова одна й друга гілочки. Ось наступна теж цей саджанець ВР. Теж, бачите, росте чудово. Верхівочка була підрізана і почалось кронування. Ось щеплення було зроблено. Оце моя віржінка, в якої дуже багато насіння хурми дає. В одній ягідці дає до 7-8 насінин. Подивимось, як буде вона у мене надалі. Перевірка йде повністю, щоб зимувала у доброму стані. Як бачите, без всякого укриття, без нічого зимує і чудово розвивається.